Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про те, як Всесвітня продовольча програма ООН надає життєво важливу підтримку сільському господарству на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 6 серпня 2025 року в Україні триває 1260-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Допоки йде війна, відновити стабільність та якість життя мешканців нашого регіону до того рівня, яким воно було до 24 лютого 2022 року, наразі неможливо. Проте ми повинні щоденно діяти разом з тими, хто подає, так би мовити, руку допомоги, залучати нові ресурси, працювати та наближати перемогу України. На Миколаївщині вразливі категорії населення отримують допомогу від різних урядових та міжнародних партнерів, зокрема і від Всесвітньої продовольчої програми ООН. З квітня 2025 року на Миколаївщині реалізується проєкт «Допомога прифронтовим домогосподарствам» у партнерстві з Всесвітньою продовольчою програмою ООН та благодійною організацією «Щедрик». Проєкт досягнув екватора, тож є перші результати. Які вони? Чим допомагали громадам Миколаївщини та які нові програми вже незабаром реалізовуватимуть партнери, про все це ми розповімо далі у програмі «Радіо День». Всесвітня продовольча програма ВПП – гуманітарна організація ООН, яка надає продовольчу допомогу у вигляді грошових переказів, ваучерів, сертифікатів або харчових продуктів постраждалим українцям. Допомогу Миколаївщині вони надавали і раніше, ще з 2023 року. Працюють з різними організаціями як на Миколаївщині, так і на Херсонщині. Чим і кому саме допомагають, нам розповіла Наталія Нечай, спеціалістка із зв'язків з громадськістю Всесвітньої продовольчої програми ООН. Пропоную послухати пряму мову пані Наталії.
Проект «Допомога прифронтовим громадам». Він у нас діє на півдні не лише в Миколаївській, а також у Херсонській області. Минулого року в нас був такий невеличкий пілотний проект. Цього року ми вже запрацювали трішечки ширше. Якщо говорити конкретно про Миколаївську область, то там у нас є два імплементуючі партнери. Це благодійні фонди «Південна стратегія розвитку» та «Щедрик». Власне кажучи, «Щедрик» у нас працює у Баштанській, Горохівській, Широківській, Березнегуватській та Снігурівській громадах, а «Південна стратегія розвитку» у Первомайській та Шевченківській громадах. Всесвітня продовольча програма в партнерстві з цими благодійними фондами впроваджує цю програму в, власне кажучи, громадах, які я озвучила. Щоб обрати громади, ми проаналізували низку різноманітних чинників, таких як відстань до лінії фронту, соціально-економічна ситуація, рівень мінного забруднення території та іще інші чинники, ми намагалися визначити найбільш вразливі громади та ті, які найбільше потребують допомоги. Загалом зараз, я не маю окремої цифри по Миколаївській області, але загалом зараз ми можемо казати про 5 тисяч учасників проекту на півдні у Миколаївській та Херсонській областях. Також проект працює ще на сході країни. В межах проекту кожна родина, те, що ми називаємо домогосподарством, це родина, яка живе під одним дахом. І в межах проекту кожна родина, яка проживає під одним дахом, домогосподарство зможе отримувати різні види допомог. Таких видів допомог у нас є три. Це є або набір для присадибного господарства, або грошова допомога, або здобуття нової професії. Якщо ми говоримо про набір для присадибного господарства, то тут у нас є три опції: або набір для тепличного господарства, тобто теплиця з установкою, система крапельного поливу для теплиці, або набір для малої механізації, тобто це мотоблок умовний, або навісне обладнання, або щось інше, або це може бути опція для садівництва та городництва. Туди можуть входити такі позиції, як бак для води, насос, система крапельного поливу та інші. Друга опція – грошова допомога. Це може бути безпосередньо грошова допомога, яка надається Всесвітньою продовольчою програмою для використання для того, щоб вести господарство в сфері там тваринництва, бджільництва або переробки продуктів тощо. Ця грошова допомога є лімітована $700. Або також ще третя опція, як я вже згадувала, це є здобуття нової професії. Тобто ми оплачуємо навчання новій професії, а також даємо стипендію у розмірі 200 доларів на місяць. Додатково, звісно, до кожного з видів такої допомоги, яка стосується присадибного господарства або просто грошової допомоги для ведення господарства, учасникам будуть надаватися тренінги із ефективного використання цієї наданої допомоги. Також, окрім цього, в межах цього ж проекту ми працюємо не лише з родинами і з мешканцями сільської місцевості, а й з фермерами. Наприклад, нещодавно ми заснували у Миколаївській області на території Баштанського району Агрохаб. Це є така наша інституція невеличка для допомоги фермерам. У межах такої підтримки фермерів в межах Агрохабу фермерам надається фінансова допомога, грантова допомога, це також можуть бути юридичні або фінансові консультації, також це може бути допомога в написанні грантів або навчання та підтримка всього, що стосується ведення фермерського господарства.
Тож, як сказала пані Наталія, миколаївці в межах проєкту можуть отримати одну із трьох видів допомоги – набір для присадибного господарства, грошову допомогу або здобуття нової професії. До цього фахівці провели низку важливих зустрічей з представниками органів влади, освітнього сектору, підприємництва та сільського домогосподарства для ефективнішого збору запитів на реальні потреби громад.
І як результат, на території Баштанського району області вже організували агрохаб, який допомагатиме фермерам як фінансово в межах грантових програм, так і консультативно або допомагатимуть при написанні грантів. Загалом, за словами Дениса Хімія, проєктного менеджера спільного проєкту «Допомога прифронтовим домогосподарствам» благодійної організації «Щедрик» під егідою Всесвітньої продовольчої програми, співпрацює з 2023 року. Чому саме зараз у такому форматі вирішили допомагати і з чим це пов'язано, запитаємо у пана Дениса вже зараз. Він доєднався до нашого етеру. Вітаємо. Тож, чому змінився підхід у плані допомоги?
Ну, взагалі ми з Всесвітньою продовольчою програмою почали співпрацювати ще з 23-го року. Це була спочатку дистриб'юція продуктових наборів в Миколаївській, Херсонській області, а далі з минулого року, тобто з 24-го, почалися проектні активності саме в засобах до існування. То ми в минулому році роздавали різні види наборів, це були набори птахівництва, набори для розвитку рослинництва, теплиці, мотоблоки, допомога в перенавчанні та перекваліфікації. В цьому році проект дещо видозмінений, лише набори, які пов'язані з розвитком рослинництва, це теплиці, мотоблоки та набори крапельного зрошення, також перенавчання, перекваліфікація, і додався ще один компонент – це надання бізнесових грантів невеликих до 4,5 тисяч доларів і великих грантів до 20 тисяч доларів.
Чому саме зараз ми говоримо про Горохівську, Баштанківську і Широківську громади?
В першу чергу обиралися громади з тих, які були найбільш постраждалими від бойових дій, починаючи з 22-го року, ті, які були в окупації, ті, які були заміновані або значно пошкоджені.
І в цьому році, як ми вже щойно зазначили, ваша допомога трошки видозмінилася. Що пропонували, якщо ми говоримо про проєкт, який стартував у квітні?
Ми проводили спочатку анкетування попереднє, коли там всі бажаючі могли приходити до нас, подавати анкети і записуватися на різні види допомоги. Ну, це набори крапельного зрошення, це теплиці, це мотоблоки, також грошова допомога в розмірі $700 на закупівлю різних засобів до існування. Це можуть бути корми для тварин, птахи, бджоли, бджолосім'ї, ну і інші види допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, для того, щоб отримувати допомогу, якісь були умови або підстави?
Мало бути, скажімо так, співпасти три складових. Тобто людина мала мати якусь категорію вразливості, це будь то там безробітні, багатодітні, одинокі пенсіонери, люди з інвалідністю тощо.
А також людина мала мати мотивацію та спроможність займатися тим чи іншим видом діяльності. Тобто після етапу анкетування, який завершився десь в кінці травня, ми поїхали до людей в домогосподарства і вже безпосередньо в домогосподарствах визначали ступінь їх вразливості, мотивованості та спроможності. І тільки
І скільки таких домогосподарств?
в цілому ми зібрали понад 4 тисячі анкет, і для верифікації нам наш партнер, Всесвітня продовольча програма, відібрали 3300 домогосподарств.
Угу.
Наразі ми вже понад 2,5 тисячі домогосподарств об'їздили, верифікували, і затверджена допомога на даний момент склала 600 домогосподарств для виплати готівкових грантів по $700, понад 120 теплиць, понад 350 мотоблоків, понад 100 наборів крапельного зрошення. То цей процес ще триває, якби він досить об'ємний по часу, по трудозатратах.
Угу.
Ми розраховуємо, що десь до кінця літа ми це завершимо і тоді вже безпосередньо перейдемо до наступного етапу. Це ми вже будемо ці набори безпосередньо довозити до домогосподарства, якщо в натуральній формі, і грошові трансфери з боку Всесвітньої продовольчої програми також вже з минулого місяця почали надходити людям, і вони будуть продовжити надходити в цьому місяці і в наступному.
Угу. Угу. Пане Денисе, а чи буде після цього якийсь контроль? От ці засоби передадуть, чи це, можливо, цю грошову допомогу, а перевірити, чи пішли вони за призначенням, або як працюють, можливо, люди поставлять теплиці і занедбають, і далі нічого не будуть робити, або ж так
Так, звісно, передбачено моніторинг після дистриб'юції, після надання коштів понад 10%, десь 15% в будь-якому випадку домогосподарств ми потім приїдемо, подивимося, наскільки ця допомога була корисною для них, наскільки люди правильно використовують ці набори, і якби цей процес якби вже завершальний в нашому проєкті.
скористалися. А якщо, наприклад, гроші прийняли не за призначенням або результату ніякого не було, якось компенсувати повинні будуть мешканці.
Це грошова допомога, вона безповоротна, але, скажімо так, якщо ми будемо бачити такі випадки там нецільового використання коштів наданих, то такі домогосподарства будуть там передані партнеру і, відповідно, там на наступні роки, скоріше за все, що вони вже допомогу не отримають.
Угу. Тобто загалом, ви кажете, в кінці літа проєкт має бути закритим?
Проект наш буде тривати до кінця осені. Тобто ми розраховуємо, що на кінець осені ми проведемо всі дистриб'юції, всі грошові трансфери і матимемо певну вибірку після моніторингу, щоб там розуміти, бачити, як ця допомога була використана, наскільки вона була корисною людям.
Але, напевно, про майбутнє також уже думаєте і, вивчивши потреби миколаївців, їхні можливості, бачите якусь іншу допомогу.
Ну, звісно, що йде постійний аналіз цих активностей, зворотній зв'язок від людей, і на підставі нього вже зараз починають дизайнуватися нові проекти на наступні роки, на наступні періоди. Ще з минулого року ми, наші партнери, підійшли до тої концепції, до тої ідеї, що пора людям надавати вудку, а не просто давати рибу, щоб вони самі могли себе забезпечувати в майбутньому. Працюючи з громадами, ми бачимо, що є певний прошарок людей, які хочуть покращити свій добробут, своє домогосподарство, які ми там після верифікаційних візитів точно впевнені, що ця допомога їм буде корисною і буде використовуватися за потребою. Ну, а є певний прошарок людей, які якби їх все влаштовує, вони якби звикли жити або на соціальні допомоги, або отримуючи якісь набори і, скажімо так, не хочуть розвиватися, їх задовільняє той стан, який є зараз.
Тож команда для верифікації відібрала 3300 домогосподарств. Уже здійснили понад 2,5 тисячі виїздів до домогосподарств у трьох громадах – Баштанській, Горохівській та Широківській. А Лариса Гаврилюк, начальниця відділу соціальних питань Баштанської міської ради, зазначає, що це суттєва допомога жителям прифронтових громад, і багато людей бажає нею скористатися. Наразі в громаді триває другий етап даного проєкту, а з чого починали і яким є результат на сьогодні, вона розповіла нам у коментарі телефоном.
На першому етапі проекту проводилась роз'яснювальна робота жителям громади та реєстрація зацікавлених осіб. Спілкування та реєстрація проводились як у місті Баштанка, так і в старостинських округах. Так як наша громада займається сільським господарством, людям дуже сподобалась ця ідея – отримати як натуральну допомогу, а це мотоблоки, теплиці, обладнання для капельного поливу, так і грошову допомогу для розвитку сільського господарства, а саме на придбання птиці, закупівлю корму та інвентаря. До реєстрації долучили сім'ї пільгової категорії, осіб з інвалідністю, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, особи пенсійного віку та безробітні громадяни. Наразі проходить другий етап проекту – це верифікація, тобто перевірка даних громадян на надання допомоги шляхом відвідування домогосподарств. Мешканці громади діляться своїми планами, які здійсняться після отримання допомоги, та дякують за турботу та поміч в цей важкий для країни час. У кінці серпня стартує третій етап, який закінчиться доставкою мотоблоків, теплиць та капельного поливу до домогосподарств, де буде проведено установку та консультування з приводу користування.
Від себе хочу сказати, що проект дуже цікавий і дуже допоможе нашим людям в цей нелегкий для країни час. І від себе особисто хочу висловити слова подяки донорам за такий чудовий проект «Допомогу людям».
Зі слів Андрія Жиленка, старости Мурахівського старостинського округу Березнегуватської громади, «Щедрик» вже не вперше допомагає громаді. І саме вони зараз є прикладом для тих, хто ще може сумнівається щодо участі у даному проєкті. Далі розповідає Андрій Жиленко.
Це були пташині двори, бройлери, мотоблоки, мала механізація та крапельне зрошування. Вони проводили опитування в людей, кому що потрібно, хто чим займається, хто більш перспективу виявляє, там, в якій категорії сільгоспвиробництва.
Угу.
І відбирали людей і допомагали людям.
А багатенько було тоді таких активних, хто бажав це придбати?
Так, активних дуже багато було, їх начебто програма була якоби для всіх, ну все одно вони з кожним окремо спілкувалися, самі вибирали кому що дати. Бо, як вам сказати, пташиний двір дають птахів, теплиці дають під вирощування розсади і продукції.
Але не сильно хотіли далі всім цим займатися, не показувати.
Так, багато хто хотіли, да, багато хто просто хотів отримати, багато хто дійсно і займався. Були, звісно, випадки, коли ті, кому треба було, допустимо, мотоблок, а їм дали пташиний двір, ну це не без цього. Так як волонтери ж не мають права сильно працювати з нами, ну просто ми знаходимо їх, а вони вже напряму співпрацюють з людьми.
Угу.
Ми не мали права сказати, ця людина займається, ця не займається, ну то щоб не було випадків там, як скажуть, свій чужий, то вони самі займалися.
Угу. Угу. Ви як староста, що можете сказати? Багато людей, дійсно, отримавши чи продукцію, чи ці засоби, продовжили оцю свою роботу. Їм дійсно це потрібно було? Чи вони вирішили, ну якщо задаремно, то може і нехай буде?
Ні, займаються. Точно кількість дворів я вам не скажу, наскільки сьогодні, ну, допустим, там займаються теплицями, але я бачу, вони стоять, вони обслуговуються, вони не зарощі травою, люди там вирощують, навіть продають.
Угу.
Да.
І це, виходить, свого роду є доказом того, що це працює і можна цього року вже подавати нові заявки, адже «Щедрик» працює і надалі з вами, так я розумію?
Так, все вірно, вони працюють. Я думаю, що цього року ми будемо також з ними тісно співпрацювати. Це дуже хороша волонтерська організація. Мені дуже приємно було з ними працювати. Майже за всім, що до їх зверталися, вони у своїй компетенції, в своїх силах усім допомагали нам.
І наразі у вас також відбувається опитування громади.
Так, є електронне опитування, також на мікро ці гранти, люди подають заявки. Ну, я думаю, діло буде ближче до осені, до кінця літа. Також будуть мікрогранти, люди будуть їх отримувати.
Тож наразі в цьому окрузі ще триває опитування жителів і сподіваємося, що до осені домогосподарства матимуть можливість працювати та розвивати не тільки господарство, а й займатися своєю улюбленою справою на землі. А до слова, благодійна організація «Щедрик» разом із Всесвітньою продовольчою програмою ООН Запускають в Миколаївській області короткострокові курси для повнолітніх мешканців Баштанської, Горохівської, Березнегуватської, Широківської та Снігурівської громад. Це унікальна можливість отримати нові навички та підвищити свій дохід. Програма пропонує сертифіковане професійне навчання, яке відповідає реальним потребам ринку праці, допомогу у пошуку роботи після завершення навчання та подальшу підтримку, підтримку у переході до стабільної зайнятості чи навіть започаткуванні власної справи. Жителів цих громад віком від 18 років запрошують на навчання. Тривалість навчання від одного тижня до 7,5 місяців і залежить від обраної професії, а їх у переліку 18. Навчальні групи формуються за умови достатньої кількості бажаючих. Подача заявки не гарантує участі, але всі кандидати будуть поінформовані про результат. Але про це вже у наших наступних програмах. А на сьогодні це вся інформація. Завершую програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.